Всім привіт, друзі! Розпочинаю своє нове відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобається. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ви цього не зробили. Розпочинаю я сьогодні з такої цифри 67,5. Я, як ви знаєте, на схудненні, тому дуже радію цьому результату.
А ми з Елією йдемо вже додому. 9:30, подзвонили з садочка, сказали, що Елі погано себе почуває. І ми з Єліночкою пішли її забирати. Хотіли поїхати на машині, виявилося, автокресло в машині у тата. Хотіли поїхати на <laughs> візочки, виявилося, що колесна база у тата в машині. Так я пішла пішки. У них сьогодні стався якийсь пожежа в садочку. Щось там стекло в кастрюлі на плиті. І загула сирена, всіх дітей голих вивели во двір. Злякалися всі, ну нібито ніхто не плакав, але 15 хвилин вони були на дворі голі. Поки не приїхала пожежна машина, не вимкнула сирену. Отака сьогодні біда.
Мама, я один дома смотрю, потому что мне все не нравится.
Добре. А ми з Яліною вночі не спали, вона плакала дуже.
Я играла одну.
Всю ніч плакала, вже під ранок десь в 4 годині 37,3 температурка, і я збила її. Ну, як збила, поставила свічку з парацетамолом. Коротше, не виспалися зранку, збиралися, все було добре, і Єлі встала, як завжди. Ну, у неї такі, типа, кашель то такий не дуже продуктивний, не дуже сильний. Ми ж там декілька днів вдома побули, але він не перетворився на хворобу, то таке.
Не сводит, чтобы сделать сил.
Але ось, видать, захворіли. Я вже втомилася, у мене вже руки болять. Ну нічого, йдемо. Да, доця?
Да.
Ми вже майже біля дому. Все ж таки вирішила включити камеру, записати вам цукерки, як роблю. Тут у мене вже суміш, не встигла я засняти. До того 50 грамів гарбузового насіння, 70 грамів соняшникового насіння, далі там іде 30 грамів насіння льна, 70 грамів, ні, чи 50 грамів кокосової стружки і столова ложка какао і 250 грамів фініків без кісточок. І ось я в декілька, у мене блендер маленький, я в декілька, ну, за 2-3 рази перемелюю так от все. І додаю, ну, вийде на 2 ложки меду. 2 або 3 ложки меду, щоб воно було більш таке клейке. Цей рецепт я знайшла у вигляді батончиків, тобто всю цю суміш пропонують розстелити на пергаменті і таким чином заморозити, і буде типу батончиків. Але мені це незручно робити, тому цукерки для мене самий найкращий варіант для моїх діток. Ну і поки чоловік обідає і не зайнятий дуже, я їхала до магазину, бо хочу в цьому році не бути такою, як в минулому році, в позаминулому, позапозаминулому, а все ж таки заздалегідь підготуватися до Нового року, щоб потім в попихах в супермаркетах не купляти якісь подарунки аби що-небудь. Тому в цьому році я все ж таки вирішила заздалегідь підготувати дітям подарунки, замовити, підготувати, подумати. І замислююсь, що, можливо, хочу зробити адвент-календар для дітей, але не знаю. Насправді ми календарі раніше не дуже там <laughs> це робили, ну, навіть не так. В Україні ми ніколи не робили, а коли приїхали вже до Чехії, то у нас були календарі в минулому році, здається, з цукерками, але в цьому році ми відмовляємося від солодкого поступово, тому, звісно, я не буду солодкі адвент-календарі робити, купляти. Думаю, можливо, зробити самій, але у мене так мало часу, не знаю. Мені ж, звісно, не хочеться зайвих іграшок, не хочеться зайвих якихось товарів туди класти, щоб воно все бовталося. Треба підібрати, ну, те, що треба дітям. Але не знаю, ну, дійсно, воно все дуже дорого стоїть. Хоча я не можу сказати, що у мене там нема грошей, да? Гроші нібито є, але треба ж розуміти пріоритети і треба правильно розставити ці пріоритети, не просто, так, знаєте, що продають, то і купляють. Дивіться, які мішечки красиві в Мюллері. Дуже багато ідей, не знаю, що я замислю, але вже замислююсь, щоб заздалегідь все замовити і воно все встигло прийти. Також мені треба було контейнери подивитися для сипучих, для такого, ну, я не хочу крупи прям пересипати, але ось хлоп'я, наприклад, ну, це не дуже зручно, коли у дітей там постійно на столах пачки ці паперові стоять, ще там якісь. Ну і скоро прикорм починається у Яліночки, тому теж думаю, що мені купляти, що мені замовляти, чого мені не вистачає, щоб у мене все ж таки все було в наліччі на цей випадок. Сьогоднішні покупки з Кауфланду. Почнемо з котика. Котику взяла віскас спробувати. Далі філе пінгасюса. Ой, тут дві фети, банани, яблука, кетчуп, кабаносики, дві пачки заморожених овочів. Щас, зайка. 3 десятки яєчок, 2 молочка.
Мы непонятно есть, и я выбросила этот малюнок.
Угу.
Мне надо новый есть.
Воду витрів тряпочкою, потім дам новий. Дві пачечки молока, ага, коту ще консерва. Так, йогурт літр. М'ясо сьогодні кілограм, ні, 800 грам курячого філе і 1,5 кілограма свинини, айсберг, сливки, помідорки, ягодки, два огірочка, вівсянка, хлібчик на бутерброди і багет. Так, яблучко я сказала, все. Далі в нашому новому секонд-хенді, чи як він там називається, не знаю, взяла 4 євро отакий килимок і 4 євро на пеленальний столик, такий матрасик, він не промокає. І що тут ще була? В Мюллер заїхала, картки собі для німецької взяла. І взяла діткам ось такі мілки. Ну, і це також по 1 євро дві іграшки і троє повзуночків, шапуська одна. Отака по 1 євро в цьому секонд-хенді. Треба перепрати, бо зараз треба, ну, такий велюрчик, спускати на килимок повзати, а у мене нема чого такого вдягнути. Ось такий комбінезончик, штанці такі. Так, все. Як вам наш новий диванчик? Дуже зручний, мені подобається. Прям вообще клас. Добре, 21,8 в квартирі. Будемо розпаковувати. Буду розпаковувати посилку. Це у нас килимок для повзання. Брала я його на AliExpress. Брала такий складний, щоб можна було з собою взяти на природу. І обов'язково, щоб він мився і не впитував в себе <laughs> воду. Тому що я так підозрюю, що Яліна до 6 місяців не сяде самостійно. І тому, можливо, прикорм будемо починати на животику лежачи. Ну, подивимося. Коротше, в будь-якому випадку килимок нам такий потрібен для ігор, для повзання. Він близько 1 см товщиною і розміри 180 см на 2 метри. І складається, є сумочка, і ось така розцвіточка біжева, їжачки, слоненята. Він двохсторонній, можна з обох боків його використовувати. Ось такий килимок. Ну, величенький. Він холодний. Ну, як, він теплий, ну, він же такий миючийся. Ну, як тобі?
Лягай. Лягай.
Він зверху обшитий.
Не лягай, не бійся. Не бійся, килимок такий у нас. Я і светрика вдягнула. Температура на диване 23,6, а на полу 21,8. Будем вот тут мерить. Да? Ну я. Ну як тобі? Як тобі там не холодно? Не твердо? <laughs> Скажи, страшно щось, холоднувато, да? Після м'якенького крісла тут холодний, твердий пол.
Тепер я хочу помити нові іграшки. І, як звичайно, коли я мию дитячі іграшки, то спочатку треба ретельно вичистити раковину двома засобами, продезінфікувати і потім вже мити іграшки.
Спочатку я їх обробила антибактеріальним спреєм для кухні, а вже потім ретельно вимила дитячим милом, щоб воно, не дай Боже, не було гірким або там погано вимився той антибактеріальний засіб.
Який класний м'ячик, так? Класний м'ячик. Мама його вимила, продезінфікувала, витерла. Да, і будеш гратися. А він такий, тут пластик такий, чи, ну, тверда резина, чи твердий пластик, непонятно. Ну, коротше, класний, якраз гризти його. І вона може двома ручками зручно тримати. Ось такий улов у нас сьогодні класний в магазині, да? Да.
Так, покажу, як я пораюся з соплями. Ну, є отакий пристрій у мене, вони можуть бути в різному вигляді. Можна через рот смоктати, можна, ну, через мамин рот, можна просто грушею так висмоктувати. Старшим дітям у мене була груша маленька і також справлялася. А в цей раз купила отаку. Це для Елі ще купляла. Оцей пристрій в носик притуляється, а це в рот мамі і витягуємо. І старшим дітям я цим витягую, якщо у них проблеми з вушками. Ну, у моїх дітей немає проблем з вушками, але щоб не було проблем з вушками, як тільки починаються такі нежить, температура, і прям, що я переживаю, щоб не пішло на вушки, то обов'язково всі соплі витягаю сама, не дозволяю їм сморкатися. І отак це виглядає.
Для старших дітей роблю фізрозчин сама зазвичай. Тримаю в холодильнику в звичайній пляшці, отже, на склянку кип'яченої води чверть чайної ложки солі. Все, цей розчин для промивання носика. Якщо у мене немає пузирьку, щоб залити фізрозчин або піпетки, то я користуюся звичайним шприцом від Нурофена чи будь-якого іншого знеболюючого дитячого. Взагалі не проблема. Якщо є для старших дітей типу спрей, ну, купляю перший раз в аптеці, а потім наливаю туди свій розчин. І тоді легше. І промивати треба кожні там 2-3 години, ловити дитину, промивати її ніс і витягати соплі. Щоб точно не пішло в гайморові пазухи, щоб точно не пішло в вуха. Все. Да. Все, все, соплі. І це, звичайно, мити треба кожного разу. Перебрала вже комодик, і тут у мене вийшов вже отакий величезний пакет речей для немовля від 0 до 5 місяців. Плюс сюди я ще могла б свої речі і такі великого розміру додати, також допологовий, післяпологовий бандаж. Ну, таке. Можливо, хтось знає в Україні якусь дівчину, яка зараз в очікуванні дитини. Я би з задоволенням відправила посилочку. Речі непогані, деякі мені речі давали в дуже гарному стані, але в більшості я купляла нові. Тому хотілося б їх все ж таки відправити комусь,
Комусь, кому вони дійсно потрібні. Якщо ви когось такого знаєте, напишіть мені в коментарях контакти, буду дуже вдячна. А тепер я хочу помити яблучка, викласти їх у чашу для фруктів і
Я розумію, наскільки я раніше не їла фрукти, наскільки я раніше їх не любила, не цінила, не цінувала. Вдома у нас завжди були там в підвалі, ніякої естетики від цього ніколи я не бачила. І я їх не любила і не їла. А зараз, коли я почала спочатку сама худнути, відмовлятися від цукру, від борошняного, і фрукти стали єдиним солодким в моєму житті, і це виявляється дуже смачно, і я відчуваю потребу в них, мені хочеться, і я розумію, що моїм дітям їх треба, і я починаю пропонувати дітям і яблучка, і бананчики, і ягідки, чого раніше за 10 років материнства не було. Я пропонувала, хочеш, не хочеш, як хочеш, знаєте, але ніколи я не нарізала. Я з початку свого батьківства, материнства я вважала, що це якась дурість, там, сердечками вирізати якісь там фрукти, овочі, то зараз я відчуваю, що ні, в цьому щось є. Діти дійсно, вони також, як і я раніше, не люблять, не хочуть, бо вони не приучені, їх мама не привчила, бо мама сама їх не любить. Але зараз я починаю любити фрукти і сподіваюсь, мої діти також скоро їх полюблять. На цьому я своє відео закінчую. От такі у нас дві чаші з фруктами тепер завжди є в оселі. Ввечері я приготувала ще пиріг яблучний, але не знімала толком. Всім пока!